Він давно вже закоханий у природу України. Його надихають ліси, річки, цвітіння дерев та подих живої природи. На цю ж виставку Івана Бондаря надихнули ще й гори.
Я виїхав на таку гору, і переді мною всі Карпати, світить сонечко, цвітуть садки. От. І я достав фляжечку, таку маленьку, у мене така маленька фляжечка, налив собі там 10 грам коньячку і думаю, Бондар, який ти щасливий.
Щасливий митець зізнається, йому до вподоби сам процес творчості. Саме тому кожна його робота дихає сонцем, свіжістю та шаленою природною енергією.
Коли людина з натури малює, то вона дійсно передає своє те враження. Деякі художники використовують роботу там по фотографії. От. А Іван Іванович дійсно він майстер натурних таких замальовок. Він пише дуже швидко, а потім в майстерні допрацьовує свої роботи.
А далі саме творча обробка та фантазія митця і додають картині багатогранності, аналізують поціновувачі творчості автора. Так живопис, як діамант, потрапляє у потрібну дорогоцінну оправу. Образ завершено.
Подивіться на ці прекрасні картини, скільки в них світла, скільки в них оптимізму, скільки в них надії. Іван Іванович, ну Господь вам дав такий талант, і ми бажаємо, щоб натхнення ніколи вас не покидало.
Як він передає світ, як він бачить світ оригінально, які сміливі мазки, яка насиченість, які полотна, просто чудо.
Талант митця оцінили на більше як 40 обласних, республіканських, всесоюзних і міжнародних виставках. Він – постійний учасник творчих міжнародних пленерів. Ця виставка – результат поїздки на два таких заходи.
Моєю метою було поїздка на цей пленер, щоб написати теоретичну таку роботу по формуванню Черкаської образотворчої школи, так як я професор університету, і мені потрібно якісь теоретичні праці.
Друга мета таких подорожей, наголошує автор, нарешті показати світові, наскільки ще талановитий край Богдана і Тараса. Євгенія Гнєвшева, Володимир Мельник, ВІККА Новини.